Зараз швидко розкажу про AirPods Pro 3. У новому поколінні повністю переробили внутрішню акустику та прокачали шумодав. Тепер він удвічі ефективніший. Apple навіть заявляє, що це найкраще шумопоглинання у світі. Звучить сміливо, але треба перевіряти. Додали інтеграцію з Apple Intelligence. У наушниках тепер можна отримати живий переклад у реальному часі. У демо це виглядає трохи незграбно, але все одно дуже вражає. Самі прошки стали компактнішими, форма змінилася. Apple реально просканувала тисячі людських вух, щоб вони сиділи максимально зручно. Можна навіть у спортзал брати, витримують і піт, і навантаження. І найголовніше, тепер у них є датчик серцебиття, можна тренуватися навіть без Apple Watch, і пульс, і калорії рахуватимуться прямо у навушниках. Ціна в Україні стартує приблизно від 8 699 гривень. Отже, друзі, як вам нові AirPods 3 від Apple? Якщо зайшло, ставте лайк та підписуйтесь на канал.